Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї. Вітаю вас! Ви дивитеся телепроект «Вижити в сім'ї». Сьогодні ми знаходимося у селі Краснилівка Камінь-Каширського району, що на Волині. У невеличкому поселенні мешкає понад п'ятсот осіб, серед яких герой сьогоднішньої програми Валентин Карпік. До речі, ось він іде на зустріч нашому знімальному колективу. Доброго дня, Валентине!
Вітаю вас.
Радий зустрічі з вами. Валентине, мені відома ситуація, яка декілька років тому стривожила неабияк членів вашої сім'ї. Що ж сталося?
П'ять років тому я став відчувати слабкість в тілі, піднімалась температура, боліла спина. Пізніше, як виявилось, мене виявили тяжку хворобу.
Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені.
Сразу такое переживание в середине. Ну, почему именно, почему именно мой муж?
Був час, коли я за людей молився, підтримував, проповідував Євангеліє, але сталося так, що церква почала мене підтримувати.
Ну, мы поплакали, но потом просто как м, смирились, что Бог даст, то будет.
Так як мені мої батьки розказували, що Бог сильний, Бог все може, може ісцелити любого. Ну, я вірю в це, що Бог ісцелить мого тата.
Якою хворобою занедужав Валентин Карпік з села Краснилівка Камінь-Каширського району і як чоловік боровся за право на життя? Про це ви дізнаєтеся просто зараз.
Знайомтесь, Валентин Карпік – герой сьогоднішнього випуску програми. Разом з дружиною Людмилою чоловік виховує восьмеро дітей, шестеро доньок та двох синів.
За двадцять років спільного життя у нас з дружиною народилося вісім діток. Ми маємо двоє синів і шість дочок.
В кожній сім'ї є якісь особливості. В нашій сім'ї це те, що батьки нас навчали з дитинства служити Богу, і навчали Його заповідям, щоб ми допомагали ближнім, допомагали навіть один одному і любили один одного.
Я дякую Богові за те, що в мене такі є батьки, за те, що я народився в такій сім'ї, де мама і тато люблять нас, Учать нас добра.
Біблія є основою сімейного щастя сім'ї Карпіків. Принципами священної книги пара керується у вихованні дітей та в стосунках один з одним.
Отношения, ну, в нашей семье, между нами, с Валиком, между детьми, э, строятся на, на Слове Божьем. Мы стараемся, чтобы Библия была на первом месте в нашей семье. И, ну, и учим детей, чтобы любили Бога, э, чтобы молились, читали Слово Божье.
Життя з Богом – це є впевненість у житті, відчуваючи в серці любов, радість, мир і спокій. Це є життя з Богом.
Діти сім'ї Карпіків розповіли нам про своїх батьків, за яких вони завдячують Богові.
Я дякую Богу за свою маму, що вона нас навчає, як жити, любити один одного. Люблю з мамою на кухні хазяйнувати, біля дому.
Я дуже люблю своїх маму і тата. Я молюся, щоб мама з татом були здорові і дуже довго жили. Я люблю більше з мамою ліпити пельмені, а потім їх їсти.
Я хотів би так само служити Богові, як, так само, як мої батьки служать йому.
Валентин та Людмила впевнені, що саме молитва батьків здатна зберегти дітей від біди та благословити їх у житті. Дружина Валентина щоденно молиться за дітей.
Каждый день стараюсь молиться за детей, каждого в молитве поименно называть, и, ну, чтобы Бог благословил их судьбу, вот, чтобы послал хорошую долю, хороших мужей для дочек и жен для сыновей. Молюсь, куда бы они ни шли, дочка учится, но я всегда молюсь за нее каждый день и отдаю ее в руки Божьи, чтобы Бог ее хранил на всяком месте, где бы, ну, она ни была. И также и меньших детей.
Саме чотири роки тому молитва для Людмили та дітей стане якорем спасіння Валентина, якою хворобою занедужав герой сьогоднішньої програми, і як чоловік боровся за право на життя. Про це далі.
Его забрали тогда в операционную, и у врача я спросила, ну, какой диагноз ему ставят. Но она мне сказала, что онко. Сразу такое переживание в середине. Почему именно мой муж? У нас и семья, и восьмеро детей, и дети, ну, еще маленькие.
У сорокаоднорічного Валентина діагностували лімфому – онкологічне захворювання. При хворобі збільшуються лімфатичні вузли і піддаються ураженню різні внутрішні органи. У чоловіка виявили четверту стадію лімфоми.
Сразу первые моменты Я помню, зашла в палату, стала возле окна и плакала, просто плакала. М, Не было ни слов, ни молитвы, ни... Я, н- ну, такое было просто состояние в душе, ну, как пустота. Потом уже, когда его привезли, мы просто я ему сказала, ну, какой диагноз. Ну, мы поплакали, но потом просто как м, смирились, что Бог даст, то будет. О, Как-то, ну, все положили на, э, на Бога.
Дружина та діти болісно сприйняли звістку про недугу Валентина. Старші доньки та сини розуміли, що можуть втратити батька, а менші ще не усвідомлювали цього до кінця.
Коли тато захворів, е, мені було шістнадцять років. Це так було для нас несподівано. І нам не вірилось, що в наш тато може бути така хвороба, що його може не стати в нашому житті. І ми за це дуже переживали.
Мені на той час було одинадцять років. Ну, мені сказали про хворобу тата, але я до кінця ще не розумів.
Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Не ховай від мене обличчя свого, в день недолі моєї схили своє вухо до мене.
Я багато молився до Бога, щоб Бог продовжив моє життя. За мене молилась дружина, моя сім'я, церква, сусіди просили за моє оздоровлення.
Саме перше, це ми молилися всією сім'єю. Як тато навіть був в лікарні, ми всі ставали на коліна з мамою разом і молилися про те, щоб тато скоріше одужав.
Так як мені мої батьки розказували, що Бог сильний, Бог все може, може ісцелити любого. Ну, я вірив в це, що Бог ісцелить мого тата, і він буде здоровий.
Дружина Валентина, як ніхто інший, була найбільшою підтримкою для чоловіка під час випробування тяжкою хворобою. Вона щоденно молилася за зцілення Валентина та вірила, що Бог проведе їхню сім'ю через ці страждання.
В этой тяжелой ситуации, э, конечно, мне помогла очень вера в Бога. Бог меня всегда поддерживал, и просто я, ну, чувствовала, что все будет хорошо. И с детьми мы молились, ну, вставали, молились, просили Бога, чтобы, ну, исцелил, пос- ну, послал исцеление.
Валентин Карпік вже понад двадцять років є пастором місцевої євангельської церкви. До моменту хвороби чоловік, як священнослужитель, молився за потреби людей та підтримував їх у складних обставинах життя. Але занедужавши, Валентин вже й сам потребував молитовної підтримки церкви.
А як вас підтримувала церква під час випробування хворобою?
Несучи служіння в цій церкві, Е, Був час, коли я за людей молився, підтримував, е, проповідував Євангеліє, але сталося так, що церква почала мене підтримувати. Церква мені дуже допомогла. Церква за мене постилась, молилась, підтримали мою дружину, моїх діток. Я відчув, що я не один.
Лікування лімфоми четвертої стадії в більшості випадків є малоефективним. Однак Валентин розпочав курс хіміотерапії, покладаючи надію на Бога та щиро перебуваючи в молитві за своє оздоровлення.
Бог послав в лікарні мені гарних лікарів, які дуже мені допомагали, лікували мене. І я так вірю, що Бог благословив їхні руки і продовжив моє життя.
Болезнь э, мужа меня научила больше доверять Богу. И все, что ни случилось в нашей жизни, нужно просто отдавать Его руки, чтобы Он сам решал все наши проблемы.
Всі труднощі в нашій сім'ї доказали нам, що Бог є живий, що Він відповідає на молитви людей, Він любить людей.
Дружина Валентина поділилася з журналістами телепроекту «Вижити в сім'ї» ще одним випробуванням своєї родини. П'ять років тому жінка втратила дев'яту дитину.
Нам сказали, что у нас э, девятый ребенок будет инвалидом. И я могу его не доносить, и даже, ну, если не прервать беременность, я могу умереть. Но я не согласилась, я сказала, что, ну, что Бог даст, то и будет. Меня уже забрали в родительное отделение. Врач только сказала, чтобы молились. Но молились. Я осталась жива, но ребенок мертвый. Он умер.
Людмила зуміла пережити втрату дитини завдяки молитвам та підтримці чоловіка.
Сразу это было очень тяжело. Мне кажется, все, все рушилось под ногами, потому что восемь детей все здоровые, и, и девятый ребенок. И было очень тяжело пережить все. Но опять-таки молитвы. Молитвы много помогли, и поддержка мужа. Вот. И так пережила.
Жінка вважає, що час не здатен лікувати рани, лише Бог може втішити людину в найтяжчі хвилини життя.
Время не может вылечить э, утрату близкого человека, потому что я всегда, ну, помню, хотя я его не видела, этого ребенка, но он у меня всегда в сердце. И я знаю, что он с Богом, и Когда-то я его увижу.
Я дякую батькам за те, що вони мене навчили любити Бога. І тепер я знаю, якщо в мене якась є трудність або якесь питання, яке мені потрібно вирішити, я завжди звертаюся до Бога. І Бог мені завжди відповідає на мої запитання.
Валентин та Людмила намагаються цінувати кожною хвилиною спільності один з одним та дітьми. Випробування, які довелося пережити їхній сім'ї, показали, що для Бога немає нічого неможливого.
Я не жалею, что я прожила, ну, двадцать один год э, с, э, своим мужем, что именно так нас Бог ведет в этой жизни, вот, чтобы мы больше могли доверять друг другу.
Валентине, з якими словами ви звернетеся до глядачів проекту «Вижити в сім'ї», які, можливо, знаходяться в такій ситуації, в якій знаходились ви?
Дорогі друзі, я бажаю вам Божого благословіння і хочу сказати вам, що є живий Бог. І якщо в вашому житті приходять випробування, подібні, як у мене було в моєму житті, то я хочу вам сказати, що читайте Євангеліє, моліться до Бога, довіряйте Йому, виконуйте Його заповіді, і Він вам допоможе.
Дорогі друзі, сьогодні у селі Краснилівка ми стали свідками життєвої історії, яка, сподіваюсь, не залишила вас байдужими. Пам'ятаймо, що б не сталося у житті вашої сім'ї, ви не маєте права здаватися у боротьбі за її щастя. Віра та надія в Бога здатна людину вивести з найскладніших обставин життя. До наступної зустрічі. Щасти!